Макс полюбляє купувати онлайн, адже це зручно та швидко. Він чув про шахраїв, які продають товари в інтернеті, але ніколи з ними не стикався. О, ноутбуки зі знижкою. Саме хотів купити новий ноут, ще й дешевше, ніж в будь-якому іншому магазині. Макс робить замовлення, вводить всі реквізити платіжної карти, натискає кнопку «Купити». Оплачено. Ого, моє замовлення вже оплачено. Так швидко. Водночас, в іншому місці два шахраї, Джон та Пол, радіють своєму успіхові. Ви знаєте, як ми багато заробили? Пол, ми зробили шахрайський сайт із знижками на ноутбуки та зібрали дані про всі платіжні картки, які вводили користувачі. Це було так просто. ШахрайГудбай. Макс отримує повідомлення про те, що з його платіжної карти намагаються зробити ще один платіж, один СМС від банку. Що? Я не здійсняв жодних додаткових покупок. Як це сталося? Макс звертається за допомогою до супербезпеки, який поспішає йому на допомогу. Супербезпека допомагає Максу зрозуміти, що його платіжна карта була скомпрометована на сайті, який насправді був шахрайським. Максе, негайно заблокуй платіжну картку та звернися до кіберполіції. ШахрайГудбай. Максе, щоб не потрапити на гачок шахраїв, пам'ятай, що важливо завжди бути обережним під час онлайн-покупок. Переконайся, що сайт, на якому ти здійснюєш покупки, є безпечним. Не вводь реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих сайтах. Супербезпека вчить Макса правилам платіжної безпеки, щоб берегти його від шахрайства в інтернеті. Дякую за пораду, супербезпека. Але як відрізнити справжній сайт від шахрайського? Максе, перевіряй сайт магазину на шахрайство на сайті кіберполіції у розділі Stop Fraud та сервісі асоціації ЄМА Check My Link. Але схема шахрайства може бути абсолютно новою, тому проводь також власну перевірку. ШахрайГудбай. Також надавай перевагу після оплаті товару. Остерігайся рекламних оголошень, які заманюють купити якісні речі за мінімальними цінами. Макс щиро вдячний супербезпеці за дієві поради. Тепер онлайн-покупки стануть ще зручнішими. Дякую, супербезпеко. Тепер я розумію, що безпека в інтернеті дуже важлива, що потрібно бути обережним. ШахрайГудбай.